Доброго дня! Рада вас вітати на уроці математики. І сьогодні ми з вами будемо досліджувати час за годинником. Назвіть самостійно числа другого десятку. А зараз будьте уважні. Яке число вказує указочка? 14. Назвіть, будь ласка, попереднє число від 14. Так, це число 13. Назвіть, будь ласка, наступне число від числа 17. Вірно, це число 18. А якщо ми число 12 збільшимо на одну одиницю, яке число ми отримаємо? Вірно, це число 13. А якщо ми число 16 зменшимо на одну одиницю, ми отримаємо 15. Дуже добре. А зараз, будь ласка, відкрийте зошит, візьміть ручку і приготуйтесь до письмової роботи. Розгляньте уважно геометричні фігури. Ви бачите, у кожній геометричній фігури написане число. Запишіть числа в зошит, якими позначені трикутники, прямокутники і квадрати. Поставте на відео на паузу і виконайте завдання. А зараз перевірте себе. Такі числа ви повинні були записати. Давайте відгадаємо загадки. Летить він без крил, підганяє він нас. Ніщо не цінують так люди, як час. І давайте спробуємо ще одну загадку відгадати. Без ніг, а ходжу, без рота, а скажу. Коли всім спать, а коли вставать. Вірно, це годинник.
Коли годинників ще не було, люди дізнавалися час за сонцем. Існувало правило: встало сонечко, і людям прокидатися пора. Сонечко сідає за горизонт, і людям час спати. Тоді люди придумали прилад для вимірювання часу. Це годинник. Зараз ми з вами розглянемо, які раніше були годинники. Зверніть увагу, це сонячний годинник. Спочатку люди придумали сонячний годинник, бо помітили, що тінь рухається за сонцем. Квітковий годинник. Якось люди помітили, що квіти теж живуть за розпорядком дня. Одні квіти розквітають вранці, а вдень закриваються. Інші розквітають під вечір, треті тільки вночі, а вдень вони завжди закриті. Так з'явився квітковий годинник. Пісочний годинник. Через деякий час люди придумали пісочний годинник. Але людям захотілося вимірювати час ще більш точно. І тоді вони придумали особливий механізм, який називається просто годинник. Розгляньте уважно механічні годинники, електронні годинники. А це сучасні смарт-годинники. Давайте розглянемо будову годинника. Ви бачите коло, круг – це циферблат. Циферблат – круг з поділками та цифрами від 1 до 12. Секундна стрілка, яка відлічує секунди. Вона найтонша і найшвидша. Довга стрілочка, хвилинна стрілка, вона відлічує хвилини. І найкоротша стрілочка – це в нас годинна стрілка. Вона рухається дуже повільно.
Давайте детальніше розглянемо рух стрілок годинника. Подивіться уважно на перший годинничок. Найшвидше рухається секундна стрілочка. За одне обертання секундної стрілки дорівнює одній хвилині. Коли стрілочка обходить одне коло, це одна хвилина. Подивіться уважно на другий годинничок. Ми бачимо з вами хвилинну стрілочку. Між кожними числами є по 5 поділок. 1, 2, 3, 4, 5. Це поділки хвилин. Хвилинна стрілочка рухається швидко і лічить хвилини. За одну годину, за один оберт встигає пройти 60 поділок, тобто 60 хвилин. І третій годиночок ми розглядаємо годинну стрілку. Коротка годинна стрілка рухається повільно і лічить години. За одну годину вона переходить лише від одного числа до наступного числа. Давайте з вами розглянемо і запам'ятаємо, і запишемо в зошит одиниці вимірювання часу. 60 секунд дорівнює одній хвилині. Запишіть, будь ласка, в зошит. 60 хвилин дорівнює одній годині. 24 години дорівнює одній добі. 24 години – це одна доба. Запишіть в зошит. Запам'ятай, 60 секунд – це одна хвилина. 60 хвилин – це одна година. 24 години – це одна доба.
Давайте з вами пригадаємо, що годинна стрілка робить 2 повних оберта за добу або 24 години. Хвилинна стрілка робить повний оберт за 1 годину або 60 хвилин. І секундна стрілка робить повний оберт за 1 хвилину або 60 секунд. А зараз трошки потренуємося. Подивіться уважно, на яке число вказує годинна стрілка. Так, це число 6. А на яке число, давайте подивимося, вказує хвилинна стрілочка. Вона нам вказує на число 12. Якщо хвилинна стрілочка вказує на число 12, вона показує рівну кількість годин. Тобто наш годинник показує рівно 6 годин. Запишіть у зошит. Хвилинна стрілка вказує на 3. Годинна стрілка вказує на 12. Тобто на годиннику 3 години. Запишіть у зошит. Годинна стрілка вказує на 9. Хвилинна стрілка вказує на 12. Тобто на годиннику 9 годин. Запишіть у зошит. Годинна стрілка вказує на 8. Хвилинна стрілка вказує на 12. Тобто на годиннику 8 годин. Запишіть у зошит. Визначте час за годинником самостійно. Перевірте себе. На годиннику 2 години. На годиннику 4 години. На годиннику 6 годин. На годиннику 9 годин.
Годинник показує 12 годин. Ми сьогодні з вами досліджували час за годинником і вчилися визначати час за годинником. На цьому наш урок завершений. Дякую за увагу! До нових зустрічей!